Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам прочитаю казку «Сніговий колобок». Вмощуйтесь зручненько, вже готові слухати? Казочка починається. Одного зимового ранку діти у дворі ліпили сніговиків. Хлопчики та дівчатка спочатку робили сніжки, потім катали їх у снігу. Маленькі сніжки ставали великими колобками, і діти з'єднували їх. Так з'являлися сніговички. Та одна маленька сніжка чомусь не захотіла ставати сніговиком, а вирішила погуляти. Вона покотилася по дитячому майданчику в бік дороги. Тут її зустріли сонячні промені. «Йди но сюди, Сніжко, зараз я тебе зігрію, і ти розтанеш», засміялося сонечко і почало лоскотати боки сніжки теплими сонячними променями. «Ні, я не хочу танути, я хочу гуляти», закричала Сніжка та швидко покотилася далі. Я від дітей втекла і від сонечка втекла. Тільки-но Сніжка опинилася за парканом, як до неї підбіг песик. «Привіт, Сніжко, ти така гарна, як маленький м'ячик», – сказав песик. «Зараз я тебе лапкою штовхну, і ти пострибаєш». «Ні, не треба лапкою, я ж розсиплюся», – закричала Сніжка. «Не хочу стрибати, а хочу гуляти». «А я тебе наздожену», – засміявся песик. «Ні, не здоженеш. Я від дітей втекла, від сонечка втекла і від тебе, песику, втечу». Сніжка побігла далі, радіючи, що песик її не наздогнав. Та невдовзі в неї на шляху з'явилася ворона. «Ой, Сніжко!» – здивувалася ворона. Ворона роздивилася Сніжку з усіх боків та сказала: «Іди сюди, Сніжко, зараз я тебе дзьобиком поклюю, щоб дізнатися, що у тебе всередині». «Ні, не треба мене клювати», – закричала Сніжка. «У мене всередині сніг». «А я зараз перевірю», – відповіла ворона. «Ні, не перевіриш. Я від дітей втекла, від сонечка втекла, від песика втекла і від тебе, вороно, втечу». Сніжка покотилася далі, не помічаючи, що до її боків вже прилипло багато снігу. Тепер вона не була схожою на звичайну сніжку, а більше нагадувала снігового колобка.
Невдовзі розтовстіла Сніжка побачила маленького хлопчика. Він підбіг до неї та сказав: "Дивіться, сніговий колобок. Цікаво, чи він міцний? Зараз стрибну на нього та перевірю". Почувши ці слова, Сніжка злякалася та подумала: "Я від дітей втекла, від сонечка втекла, від песика втекла, від ворони втекла, а від цього хлопчика вже, певно, не втечу". На щастя, тут до хлопчика підійшла дівчинка і сказала: "Не ламай цього колобка, він такий гарненький, кругленький, краще я зроблю з нього голову для свого сніговика". Невдовзі Сніжка Колобок стояла на тулубі сніговика, ставши його головою. Дівчинка причепила на неї носик морквинку, зробила очі та ротик з гілочок. "Який гарний сніговик вийшов", – похвалили діти. "Як же добре повернутися додому", – думала про себе Сніжка Колобок. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!